Є міста й гарніші і більші, та для мене найкраще одне. Це містечко, що радістю дише, срібним світлом воно осяйне, де під вербами котить невпинно тясмин хвилі свої до Дніпра, з неба пісні летять журавлині, пісні щастя, кохання й добра. Я так люблю тебе, дівчино Сміла, твою красу, що лине крізь віки. О Боже, збережи це дуже миле містечко, край чарівної ріки. О Боже, збережи це дуже миле містечко, край чарівної ріки.
Історія починає відлік. Час – єдиний свідок, єдиний суддя, єдина надія. Наше місто має давню історію. Із сивої давнини постало наше місто, назване Смілою. Хто б не була та дівчина, що стала символом невмирущої сміливості, прагнення волі, жертовності й патріотизму. Вона передала жителям міста у спадщину найкращі людські риси, а образ її увічнено в гербі міста Сміли. Офіційна дата народження міста – 1397 рік, хоч спочатку визначено 1542 рік. 25 серпня 2009 року сесія міськради визначила як рік заснування Сміли 1397 рік. В 50-х роках 17 століття з'являється сучасна назва. Важливою віхою в історії нашого міста є надання йому привілею на магдебурзьке право. 11 березня 1773 року польський король Станіслав Август Понятовський надав Смілі магдебурзьке право і відповідний міський устрій, що й дало початок розвитку місцевого самоврядування.
Ми знаходимося в краєзнавчому музеї нашого міста і хотіли б звернутися до директора цього музею Надії Анатолівни. Надія Анатолівна, в цьому році ми відзначаємо 240-ву річницю надання нашому місту магдебурзького права, а саме 11 березня 1773 року нашому місту було надано привілеї магдебурзького права. Як було організовано міське самоврядування в той час в нашому місті?
В Магдебурзькому праві говорилося: сповіщено нам, що містечко Сміла князів Любомирських, синів київського воєводи, з давніх часів засноване як спадкове і населене людьми справедливими і розумними для підтримання доброго порядку. До цього часу без належного міського права залишається. Містечко, згідно магдебурзького права, буде мати вольність, обирати двох кандидатів на щорічного бургомістра та пожиттєвого війта. Міщани, отримуючи право самосуду, залишаються в залежності від їх власників. Але у випадку порушення власниками привілеїв, що випливають з магдебурзького права, міщанам надається право скаржитись на них в Королівський асесорський суд.
Скажіть, будь ласка, що дало нашому місту впровадження магдебурзького права та які були його наслідки?
Місто мало певні привілеї, зокрема, права міських станів, купців, міщан, ремісників було юридичним виявом успіхів міського населення у боротьбі проти феодалів. Місто набуло право на вільну торгівлю, значну площу землі навколо міста, на вхід у хазяйські лісові масиви і води. Місто отримало право володіти поземельною власністю. Міщанам надавались юридичні гарантії приватної власності, що створювали сприятливі умови для господарського розвитку міста.
Свідками багатьох знакових подій стало наше місто. Його історія нерозривно пов'язана з історією усієї України. Вона була осередком гайдамацького руху, перетворень графа Бобринського, свідком революційних подій, проголошення радянської влади, боротьби Холодноярської республіки, німецької окупації та повоєнної відбудови. Про ці події говорять пам'ятні знаки, що розташовані на території міста, вулиці, названі на честь видатних людей. Пройшли роки. З минулого наше місто стало сучасним. Це місто обласного значення, районний центр. Але головним надбанням міста є його люди, завдяки яким наше рідне місто будує своє майбутнє.
Ми звернулись до смілян з таким запитанням. Що ви скажете про місто, в якому ви живете? Що для вас означає місто, в якому я живу?
Я жив тут, 8 років, правда, не було в армії, інститут. Обратно живу. І вмру тут, і поховають мене на Зареччі.
Ну, це місто, в якому я народився, перш за все.
А ще? Які емоції викликає у вас ваше місто?
Ну, затишок, комфорт.
Моя Сміла – це моя батьківщина, там, де живуть мої тато і мама. Я його дуже люблю.
Кожна людина має свою батьківщину. Це те місце, де вона народилася, почала свій життєвий шлях, де живуть рідні та цікаві її люди. Для кожної людини рідне місце має своє визначне значення, адже тут є і завжди залишиться частинка її життя та її душі. Для мене моє місто Сміла, яке має цікаву культуру, історію та традиції, також має дуже велике значення. На мою думку, кожна людина повинна шанувати своє рідне місце, адже вони вибирають, чи це місто, чи це село. Кожна людина повинна любити та берегти свій край. Адже, як казав Симоненко, вибрати батьківщину не можна.
Місто, в якому я живу, це маленька батьківщина. Я тут живу, я працюю. Тут живуть і працюють мої діти. Моє місто – це давнє історичне місто. Воно має прекрасну історію. Рівно в 14 столітті, в кінці 14 століття, в самісінькому центрі був побудований середньовічний замок, із якого і почалась історія нашого міста. Місто, в якому я живу, це місто з чудовою природою. Річка Тясмин, гребля, церква, залізничний вузол, вулички маленькі і великі. Все, що нас оточує, це моє місце. Але головне в нашому місті – це люди, це наша громада, які кожен день своєю працею звеличують наше місто. І я би хотів би в рік відзначення річниці надання нашому місту магдебурзького права, хотів би побажати нашій міській громаді, всьому населенню нашого міста, починаючи із будинкового комітету, вуличного, квартального комітету, депутатів, міської ради, щоб вони були більш активними, більш цілеспрямовані у вирішуванні всіх місцевих питань згідно законодавства нашої України. Тоді наше місто ще буде привабливіше, ще буде красивіше. І я у це вірю.
Любов до батьківщини Для кожного починається з любові до своєї малої батьківщини. І, звичайно, я людина, яка народилась, виросла, навчалась і весь час живу в рідному місті. Для мене це найдорожче місце на землі. Будучи вчителем історії, я завжди намагався своїм дітям на уроках, позаурочний час розповісти про історію нашого краю. Бо вважаю, що той, хто знає історію краю, той, хто пропагує і намагається залишити для потомків ці знання, це найголовніше. Звичайно, зараз, знаходячись на посаді заступника міського голови, є можливість ці знання по історії міста трохи більше і розширити, і дати можливість нашим смілянам спільно з всім спільнотою, спільно з вчителями історії, ще як можна більше нашим жителям розповісти про історію нашого міста. Саме тому, пам'ятаючи історію, знаючи те, що в 2013 році виповнюється 240 років надання магдебурзького права, я звернувся з такою пропозицією до міського голови, до виконавчого комітету. Цю пропозицію підтримали, і тому ми разом з усією громадськістю вирішили все ж таки це свято провести. Тому що магдебурзьке право – це перш за все самоврядування. Це і благоустрій міста, це і освіта, і культура, і медицина. Тобто все для того, щоб зробити наше місто ще кращим, ще охайнішим, дати можливості смілянам взяти участь в управлінні нашим містом. У 2013 році, готуючись до цих заходів, виконавчий комітет навіть почав розробку нових наших символів або продукції, яка пов'язана з нашим містом. Перед вами нові статуетки, які розроблені, і магніти з нашою дівчиною Смілою, які протягом заходів, які ми будемо проводити з учнями, вчителями, з гостями, частина гостей теж зможе отримати такі нові сувеніри.
З 1781 року поступово застосування магдебурзького права припиняється. Указом 1831 року Микола І скасував магдебурзьке право по всій Україні, крім Києва, де воно збереглось до 1835 року. Реформи 60-70-х років XIX століття в Росії і в Україні модернізували суспільство. Найбільше вплинули на суспільне життя земська та міська реформи, відповідно 1864-1870 років. Земська реформа привчала до самоврядування, сприяла піднесенню охорони здоров'я, рівня освіти та добробуту.
Відповідно до реформи міського самоврядування запроваджені виборні міські думи. Міська дума обирала міського голову та міську управу. На початку ХХ століття виникли нові органи місцевого самоврядування – ради, які збереглись і до сьогодні.